Дубаївські дуби.
Природній скарб.
Потенціальний туристичний магніт.
Дубаї – так місцеві мешканці називають куток селища Скороходове, бо на ньому зростає багацько вікових дубів. Ці величні дерева привертають увагу як місцевих мешканців, так і велолюбителів.
Туристичний потенціал. Ці вікові дуби мають потенціал стати туристичним магнітом для селища Скороходове, можуть стати родзинкою селища та сприяти збереженню цієї унікальної екосистеми. Відвідувачі зможуть насолодитися величністю цих дерев, досліджувати їхню природну красу та дізнатися більше про історію та екологію краю.
Краєзнавці та велолюбителі провели кілька експедицій з метою обстеження цих виняткових дерев. Під час досліджень було виявлено 29 дубів різного обхвату стовбура. Кожен дуб має свою унікальну форму та характер. Дослідники займалися вимірюванням, фотографуванням та вивченням фізичного стану та екологічну роль у місцевому середовищі.
Історія та вік дубів. Вікові дуби в селищі Скороходове мають глибоку історію, яка сягає сотень років. Вони свідки минулих епох та приховують у собі безліч пригод і подій. Дерева відрізняються за віком, але точний рік їх появи важко встановити.
Стан дерев та потреба у лікуванні. Незважаючи на свою велич та могутність, багато з вікових дубів потребують лікування та догляду. У результаті досліджень були виявлені проблеми, такі як хвороби, шкідники і пошкодження стовбурів. Для збереження цих дубів важливо провести лікувальні заходи, включаючи обробку дупел, обрізку пошкоджених гілок та загальний догляд.
Заповідання та збереження. Враховуючи унікальність та красу цих дубів, важливо встановити заповідний статус для їх збереження та захисту. Заповідання та лікування цих дубів є важливими кроками для збереження цього природного скарбу і забезпечення його доступності для майбутніх поколінь.
Висновок. Дубаївські дуби – це унікальні природні об'єкти, які заслуговують на увагу та захист. Їх історія, краса і потенціал як туристичної визначної пам'ятки природи роблять їх родзинкою селища.
Заповідання та лікування цих дубів є важливими кроками для збереження цього природного скарбу і забезпечення його збереження для майбутніх поколінь.